Давайте подивимося, справді, суперечливі моменти, тому що ну, не те, що не об'єктивне суддівство. Суддійство було якесь, знаєте, от втрачене, втрачений контроль над грою був. Тому що те, що ми бачили по телебаченню, і ми всі на цьому зійшлися, дивіться, бачите моменти, тут першого тайму, ну тут такий, знаєте, якби суперечливий момент це боротьба. Суддя не успівав Тут Більше боротьба була. Бачите, тут і Степаненко Колініча, і боротьба Дугласа з гладким. Ну, а такої боротьби у кожному штрафному майданчику дуже багато, правильно, Максим? Ну, я би не сказав, що іменно такой. Судья втратив нить ігри ще в першому таймі. поэтому пошла із заруба. І поэтому пошли. Ну, аб абсолютно... Це чистий пенальти? Дивимося. Чистіше. Так, да, да, пенальти. По-борцовський зіграв немножко федерський. Якби, можливо, у цьому матчі в цьому, матч, цьому епізоді поставив арбітер пенальті, то можливо зовсім по іншому пішла боротьба. І тут так само, бачите, гра рукою Чебірячки. Ну, тут, в принципі, ну. Відсотків да ну, 90, 90, Движ, рукой 90 було, в це пенальт. Это... Ну і потім, от вже бачите, момент на 75-й хвилині, до речі, Дарьо ви ігра подавали. Тут епізод, коли э, заткував. бачимо, гладкий, виставив руки перед собою Канкава. Поштовх, ну, якщо і мінімально, то знову ж таких, таких моментів дуже багато в штрафному майданчику, правильно? Тобто, арбітер, що би ми там не говорили, але арбітер, э, ну, не впорався з матчем. І якраз він призвів до того, що були такі от емоції. Я вважаю, що суддя більше вибачився на позу флактіра, тому поставив перший тайм-пеналт, і, і два. Ігра закінчується. Тому оце дві ключові вибачення в ігрі. Но потім він же почав знаєте, якби, працювати на знаєте, якби, тобто, почав, ну, як би так мовити віддавати, правильно Олеже? Безусловно, він потім почав искать момент, щоб отмазаться. І найшов момент, в якому пенальти взагалі не було і близько. Не було толчка, просто руками, дотронулся к спине. Специфіка українських арбітрів в тому, що вони ну, судять, якраз такому, в в, в такій. Манері. От, як, ви, як, як ви вважаєте, Дарю? Все-таки, ну, напевне, знаєте, ну, якийсь рівень суддівства повинен бути в нас вищий. Можливо, все-таки. Може, може дійсно нам треба вже звернутися, звернутися до е, арбітражу іноземного. Та у нас добре, як грали на землю, арбітр... Так топіляв. Топіляв. Там <рігував> теж не був доволі. <рігував> в принципі, Поэтому, <рігував> <рігував> особливо ще немає. Знаєте, Це залежить від мене від формату чемпіонату если судья будет судить, например, 4 раза в году Шахтір Динамо, или Дніпро Шахтір, или такие дерби, тогда он должен, должен тоже получается опыт. А так после не знаю, после Закарпаття в Маріуполе он приезжает Дніпро Шахтера и конечно отличается игра от других. А просто Абдула судил до того матча за вашей участью у Дніпра, и там особливо нарікань не было. Минулому сезоні він судив поединок, в якому ви вдома на Донбас Арені поступили с рахунком 0-2. Потім він судив, ну якщо я не помиляюся, судив матч першого кола, в якому ви зіграли 0-0. Тобто, в принципі, там таких нарікань не було. І тут, знаєте, ну, якісь такі, ну, чи збіг обставин, чи як. Ну, важко пояснити от, саму етимологію цих арбітражних таких, чи можливо кінець сезону. Ну, в будь-якому разі, ситуація залишилася тим, що був рахунок 1-1. Шахтар прийшов до фіналу Кубка. Ну і давайте все-таки згадаємо футбольні моменти. Футбольні моменти, які відбувалися у цьому матчі, їх було достатньо багато. Вони були достатньо яскраві. Тому що ми багато часу приділили суддівство, але було багато, достатньо таких яскравих моментів, якраз футбольних. Дарію, Ми б хотіли, щоб ви якраз от прокоментували сам, саму напругу цього, цього матчу, яка була, як вам відчувалося середини, як вам було грати проти Дніпра якраз у цій грі? знаете, у Днепра очень большая уверенность была на вот эту игру. Татьяна после Наполя, когда они попали в финал Лиги Европы, у них, конечно, появилась очень-очень большая уверенность. И мы это знали и чувствовали. Поэтому у нас устраивал счет Днепра. Но мы сами виноваты, потому что не был счет больше Днепра, потому что у нас было больше моментов. Мы знали, что Днепр приезжает, что Лео будет билет за Днепр. Ты Маркевича. И знали, что будем атаковать. Поэтому после 1-0... Я только могу поговорить свою команду, потому что показали характер, сыграли свою игру. И я считаю, что 100% заслуженно прошли в финале Кубка Украины. Влазим. Мы с вами разом для цей футбол. Ну, дело в том, что пенальти на 30-й, -е, пенальти на 70 й -е. это два разных пенальти. если бы он поставил на 30 никто не отрицает. Там был 11-метровый удар. У Днепра было бы время для того, чтобы что-то изменить. А когда он поставил на 75-й, ну, тяжело уже что-то изменить. Тем более команда уже играла, наверное, и на удержание. И команда уже и подсела. Сил осталось не так много. Поэтому этим пенальти он сломал игру. Неизвестно, как дальше могло все сложиться. Там дополнительное время пенальти мы не берем. Но вот именно вот то, что ключевое, я считаю, что судья, конечно, не справился. Мы проговорили про, про, про судей. Мы бачим, зараз дивимся... Моменти от цього матчу, я вам хочу сказати, що і в Шахтаря, і в Дніпра їх було насправді дуже багато. І е, ну, сказати, що якійсь команді можна віддати перевагу, я би навіть, ну, чесно кажучи, от моментів Шахтаря було більше у цьому матчі. Олежа. Можна сказати, що порано але Було видно, що Дніпр прекрасно розумів, що потрібно забивати. Поэтому йшли вперед. І це стопроцентні галіві моменти, один з яких забив Калініч. У Шахтера вот хороший момент, когда сейчас бил Степаненко, немножко низ, ниже, и мяч бы зашел. Но было видно, что Днепр вышел с пониманием того, что нужно забивать, нужно отыгрывать тот гандикап, который у них после первой игры был. И команда шла к этому. И было видно, при счете 1-0 они вцепились за результат. И если бы не это пенальти, было бы интересно посмотреть, как бы сложилась бы дальше игра. Дарем. Минулі сезони шахтаря от, простежувалася така ситуація, що вони, в принципі, на відсотків 60 своїх моментів, які створювали, вони забивали. От зараз такої впевненості нема. Тобто ніби команда створює багато, але от реалізувати, це втрата впевненості якоїсь власних сил. Це найбільша наша проблема. Дуже легко ляхосовий моменти, але важко забиває. Чому? не знаю, или, или концентрации не хватает, или агрессивности, или не голодный. Не знаю, может, голова тоже является на это все. Тяжело объяснить. Для нас, вы знаете, вчера, от 8 января вот этого года, вчера мы, вчера 54 рейса мы сделали. За полгода. Только в том лене? Да, только за эту половину сезона. Поэтому тяжело, и устали, и психологически, и физически. Поэтому... Тяжелый год, тяжелый чемпионат. Поэтому мы а... все знаем прекрасно, что было по-другому, если ми на Босарені. Поэтому тут много факторов есть раст. Максим, а ваша точка жор. Вот послухала, что сказал Dario. Вы поделяете точку зору? Ну, конечно, тяжело летать, постоянно летать, постоянно играть вне дома, и постоянно, плюс эти дальние. Все -таки, это все-таки не, не близкие, там, не, там, не 40 минут, это уже больше часа да, перелеты постоянно. Час -пять, час -пять. Конечно, это все сказывается. Плюс, естественно, по потерянное, утерянное чемпионство уже оно тоже не может на психологию не, не, не сказываться. Все это накопилось, как бы, как. пресловутый этот снежный ком вот, приводит и люди мало то что уставшие еще и не очень в хорошем психологическом состоянии поэтому плюс мы не можем все равно говорить в контексте этой игры о суде не говорить то есть судья сделал эту игру такой какая она получилась нервной с обоюдными с множеством обоюдных там, ударов, тычков, грязной игры. Но это полностью, полностью судейская игра. Поэтому я тут не, не могу об этом в футболе говорить без, без судейства. Ну, наверное, еще хотелось бы добавить, что это еще хорошо, что никто не получил травму. Потому что после назначения пенальти пошла настоящая заруба. Там уже играли очень жестко, порой даже грубо. Поэтому они игры он полностью... Знаєте, але за те це була справжня чоловічка боротьба, правда? От Оте, мач. чого в українському футболі зараз, от особливо, це знаєте, оцей хватает. сезон, оцього цього не вистачає. Не хватает, да. Да. За це ми, от, ми сиділи, ми дивилися, а да. Треба судити, значить, так постійно, а щоб завжди було. Ну, ми <laughs> не, то, не то не тому це ругаємо, суді, Але це була напруга була єврокубкового матчу, коли все, всі там стеляться, штовхаються, правда? Не цієї мужської боротьби. дека я щось придумаю. Оп, свіснув щось і понеслася. от. Не, ну ви зараз перебираєте. Я просто хорі, якщо б він дав пеналті на Если вы забили, может да, быть, конкретно виграю. про эту игру. Следующую игру там да, будете сейф. играть. Судья Хоп, но давай, фотовый к... знает, в очень много давления идет на судейство. Я не знаю, хто буде сюди в Кубка, але я думаю, що спад 7 днів точно не буде. <реш> ну, Серйозно говорю, тому, що буде большое давлення. Ну не будемо зараз, давайте не будемо зараз накручувати цю всю ситуацію, тому що справді нам ще треба дограти визначальні поєдинки. Тим більше, ну, ми бачимо, що помиляються насправді не тільки в, в чемпіонаті України. Правда? Так, конечно. звісно. Ну, всі люди. Дніпро, Наполі, тобто, Наполі, Дніпро. І ми тут всі оплескали тихо, тихо, так десь. Ми саме більше аплодирували, коли Інтер Карабах. <реш> ну, Інтер Карабах безперечно. Так що тут воно все <говорить> ну да, ми много иногда много критикуємо. Поэтому судья -то, то тоже человек. Тоже человек, он ошибается. Не Даріо, знаю, Наполі дуже... тоже да. тож... говорили, говорили, где пор забил голос в Тайден, прошел финал Лиги Європи. Ну. Ш... Дарьо, розумієте, є помилки, а є, коли людина це робить системно.